Охайо, це Fosa. Сьогодні будемо розбирати аніме про збоченця. І так, досить ґрунтовно. Та усім ясно, що Коносуба висміює стандартний фентезійний наратив та показує, що людська слабкість – це не вада, а частина справжності. Але я хотіла б поговорити не про це, а про правду Казуму та прихований сенс тайтлу. Полетіли.
Спопеління!
Тема, яку я хочу підняти, досить складна, тому почнемо з простого. Чи справді Казума такий лошок і невдаха, як його зображує аніме? Мені здається, що ні. І ось перший доказ.
Ну ж бо, обирай!
У першій серії, коли він потрапляє до Акви і має обрати собі вміння для нового життя, Казума уважно оцінює те, що йому пропонують. Він зупиняється, думає, сумнівається, бо це не те, що йому потрібно. Він це чітко усвідомлює і навіть проявляє свою сміливість чи то нахабність, щоб забрати собі найкраще, що там було – саму Акву.
Тоді беру тебе.
Це перший випадок в цій історії, коли Казума не приймає ситуацію і вимагає чогось геть іншого. Доказ другий. Потрапивши у фентезі світ, їм доводиться працювати гастарбайтерами, щоб вижити. І вже через кілька днів Казума каже:
Та трясця!
І знову він не мириться з реальністю, а починає діяти. Він вирішує ризикнути і йде на квести. Чи треба казати, що готовність ризикувати і виставляти свої вимоги світу і є силою?
Дякую тобі, Казумусіку. Дякую. Дякую, що врятував.
Доказ третій. Коли його фентезійна команда мрії виявляється купкою дегенератів, Казума міг би просто піти, втекти, приєднатись до нормальної паті, побудувати кар'єру, все як у людей. Але він не тікає, він пристосовується, він постійно вигадує тактики, які використовують сильні сторони кожного з його прибацаних союзників. Іншими словами, соплі не жує, а прокляття обертає на благословіння. І це ще не все, але повна версія вже доступна на Patreon і в закритому Telegram. Швидше, швидше підписуйся. Давай, чекаю тебе.